Якщо ми говоримо про інші відтинки фронту, то в пріоритеті у ворога сьогодні Курський фронт. Там дуже несолодко ворогу, дуже важко нам, там дуже важко, але ворогу просто не солодко. Там теж величезні втрати, там теж, відповідно, є наші просування, ну, навіть, скажімо, на деяких локаціях до п'яти, а то і трошечки більше, ніж п'ять кілометрів у глибину російської території. Це ми вийшли на ті позиції, з яких ворог планував нас атакувати. Тобто, взагалі, такий, ну, досить унікальний результат, ну, принаймні для ворога раптовий. Кардинально ситуація не змінилася на півдні. Є намагання ворога та проводити певні штурмові дії, немає ознак формування ударних угруповань на сьогодні, тому тут головна зброя росіян – це терор наших мирних громадян, що Херсонського, Придніпровського напрямку, що Запорізького, це каби, некеровані авіаційні ракети, шахеди, все те, що, на жаль, сьогодні вбиває або може поранити наших людей.